Сьогодні в мене 29 грудня, а це означає, що сьогодні останнє тренування дітей у цьому році. Тому давайте упакуємо їм ось ці подаруночки разом. І ми можемо брати пакетик, відкриваємо один і другий. Ось так. Ось такі пакетики у мене. І перше, що я хочу покласти у цей подарунок, це ось такі зошити з лабубу. Тож кладемо в один і в другий. Далі я кладу ось такі стікери з капібарою. Так само і в один, і в другий подаруночок. Далі в мене також іде капібарка, але вже брелочок. До речі, тут є навіть два види застібки. Ось таке кільце і ось такий замочок. Кладемо в один і другий. А далі йдуть смаколики. Перше — це ось такі новорічні льодяники. Так само кладу і в один пакуночок, і в інший. Ну і останнє — це ось такі печиво з передбаченням. До речі, огляд на них я опублікую трошки пізніше, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Так само кладемо. І ось так файно це виглядає у подаруночку. Ну а щоб дітки раніше часу не здогадались, що у тих подаруночках, ми їх зараз закриємо. По лайфхаку із TikTok. Як робити так, щоб закрити подаруночок. Ніколи так не робила, сподіваюсь, у мене вийде. Так, щоб не пошкодити пакет. Також дуже важливо, бо у мене воно чогось взагалі не пхається туди, як було показано у відео. І один в мене такий вийшло зробити. Щоправда, він розкрутився, але я думаю, я його якось скручу. І це я розкрутила вже сама. Сподіваюсь, у мене вийде їх зав'язати, бо буде дуже образливо, якщо я їх розкрутити розкрутила, а закрутити не закручу. Дивіться, який файний шнурочок. Зараз спробуємо щось зробити з ним, щоб він не виглядав ось так. Ну що ж, я таки запакувала два подаруночки для дітей і повідрізала трохи на кінцях ось ці ниточки, щоб виглядало ще гарніше. І я таки знайшла, куди можна заховати ці подарунки. І зараз я вам покажу. Ось тут під столом будуть заховані ці подаруночки. Ну як вам мої подарунки для дітей? Напишіть у коментарях.